Ну, знаєте, коли наближаються зимові свята, в наших оселях з'являється один дуже таємничий персонаж. Такий собі бородань у високому червоному ковпаку, що насунутий аж на самий ніс. Це скандинавський гном. Він став справжнім символом свята по всьому світу. Але чи хтось задумувався, що за цією милою зовнішністю ховається давня і дуже загадкова історія? І ось головна загадка, яка одразу ж впадає у вічі. Точніше, якраз її відсутність. Очі, і їх ніколи не видно. Ковпак завжди насунутий так низько, що погляду не розгледіти. Це що, просто такий дизайн? Чи за цим криється щось значно більше? Давайте спробуємо розкрити таємниці, що ховаються під тим гострим червоним ковпаком. Сьогодні ми звикли бачити їх як такий собі кумедний святковий декор. Але ця фігурка насправді лише вершечок криги. Це відлуння давніх-прадавніх скандинавських легенд. Легенд про могутнього духа-охоронця, який жив пліч-о-пліч з людьми, але завжди залишався невидимим. Повірте, це значно більше, ніж просто іграшка.
Ну, його образ спізнати дуже легко, правда ж? Оцей величезний ніс, що визирає з-під ковпака, густа біла борода, що ніби символізує мудрість, і, звісно ж, та сама фішка – повна відсутність видимих очей. Такий собі доброзичливий, хоч і трохи загадковий вигляд. Це його візитівка. Але от звідки він такий узявся?
А щоб зрозуміти нашого гнома, доведеться вирушити в невеличку подорож прямісінько до скандинавського фольклору. Бо це, як ми вже з'ясували, не просто іграшка, це Нісе, стародавній дух, що має безліч імен і дуже-дуже важливу місію. Цікаво, яку саме?
Так от, Нісе – це, якщо казати по-нашому, такий собі скандинавський домовик. Маленька, часто невидима істота, яка живе десь у затишному куточку будинку і пильно-пильно охороняє родину, особливо дітей та її добробут. Тобто це не іграшка, це справжнісінький могутній покровитель.
І що цікаво, він відомий по всій Скандинавії просто під різними іменами. От у Данії та Норвегії його кличуть Ніссе, у Швеції він відомий як Томте, а фіни кажуть на свого духа-охоронця Тонту. Це ж доводить, наскільки глибоко цей образ засів у культурі північних народів. Один дух – стільки імен. І одна велика таємниця. І ось тепер повертаємось до нашої головної загадки. Чому ж цей могутній дух так ретельно ховає свій погляд? Секрет, як виявляється, захований у дуже давніх, майже забутих легендах, і він, скажу я вам, може справді здивувати. І найцікавіше те, що однієї єдиної правильної відповіді тут немає. Існують дві основні версії, і кожна з них, знаєте, по-своєму розкриває характер цього таємничого створіння. Цікаво буде дізнатись, яка з них видається переконливішою. Отже, версія перша – магічне маскування.
Кажуть, нібито у гномів, уявляєте, трикутні зіниці. Якби людина раптом зазирнула їм у вічі, вона б одразу все зрозуміла, що перед нею магічна істота. А гноми понад усе цінують свою анонімність. А є інша версія, не менш містична. І вона пов'язана із захистом дітей. Колись існувало повір'я, що іграшка з очима може висмоктати душу дитини. Тому гном без очей – це потужний оберіг, символ абсолютної безпеки. Ну як, захопливо? І знаєте, є одна метафора, яка, як на мене, просто ідеально все пояснює. Невидимий камердинер. Це ж просто в яблучко. Він завжди десь поруч, дбає про лад і добробут, але робить це так тихо, непомітно, не втручаючись у приватність своєю магічною присутністю. Ну хто б відмовився від такого помічника, га?
Але час ішов, і роль гнома, звісно, змінювалася. Із такого собі цілорічного духа-охоронця він раптом перетворився на одного з головних персонажів різдвяних свят. І як же так сталося? Давайте дивитись.
А ключовий момент насправді дуже простий. Гном – це завжди про добробут. Завжди. Вважалося, що він притягує в дім достаток. І тому, коли хтось дарує фігурку гнома, це не просто якась дрібничка. Це як побажання багатства, процвітання, маленький подарунок, а сенсу в ньому ого-го. А на Різдво його обов'язки, так би мовити, розширюються. Він стає помічником Санти, допомагає розносити подарунки. Його фігурку часто ставлять на кухні, це щоб достаток був, або у спальні, для захисту. Але є одне але. Цього помічника треба задобрити, бо інакше він може й покапостити трохи.
І ні, це не печиво з молоком, як для Санти. Традиційне частування для нього – це мисочка вершкової рисової каші. Обов'язково з корицею. І найголовніше, всередині має бути схований один єдиний мигдал. Лише один. Такий собі маленький, але дуже важливий ритуал. Зв'язок із минулим. Може, і справді варто спробувати цього року?
Ну от ми підійшли, мабуть, до найцікавішого питання. Чому? Чому ці скандинавські створіння раптом заполонили Україну, особливо останніми роками? І відповідь тут, скажу я вам, набагато глибша, ніж просто мода. Вона багато що говорить про нас самих.
Загалом цей феномен можна розкласти на три головні причини. Перша, звісно, це тренд – мода на все скандинавське. Від стилю інтер'єру хюге до стилю життя. Друга причина набагато глибша, психологічна. У наш неспокійний час люди інстинктивно шукають опори, знаєте, таких собі якорів. І третя. Гном дуже гарно і дуже природно зайняв порожнє місце, замінив застарілі радянські символи і став новим, добрим, абсолютно нейтральним символом свята, який не роз'єднує, а об'єднує.
Є ще одна чудова метафора, яка пояснює цю психологічну потребу. Просто вдумайтесь, повітряні кульки на вітрі тривоги. А традиції – це та сама ниточка до землі. І гном у цьому сенсі став частиною цієї ниточки, маленьким, але таким важливим якорем, що дарує відчуття, ну, хоч якоїсь стабільності, чимось, за що можна втриматися. Тож, якщо все підсумувати, що ми маємо?
Стає абсолютно ясно: скандинавський гном – це, ну, точно не просто милий декор. Його сьогоднішній образ – це такий собі сплав, сплав столітнього фольклору і абсолютно нових культурних сенсів. Це справжній феномен, не інакше.
І сьогодні, коли люди купують гнома, багато хто, можливо, навіть не усвідомлюючи, відчуває це. Це не сувенір, це домашній оберіг, такий собі талісман на затишок, на добробут, на захист, маленький, тихий вартовий нашого спокою.
Тільки погляньте, скільки всього тепер міститься в цій одній маленькій фігурці. Тут і родинний затишок, і побажання удачі, і той самий психологічний якір, і захист для дому, і зв'язок із давнім європейським фольклором, і навіть символ нової, сучасної, позитивної культурної ідентичності. Еволюція просто вражає, правда ж? Тому наступного разу, коли погляд впаде на цього бородатого мовчуна, згадайте про все це. Він не просто прикраса, він тихий охоронець з неймовірно багатою історією. І от тепер залишається тільки одне питання. Яку нову історію розповість гном, оселившись в черговій оселі? Яку частинку своєї магії він принесе в це нове для нього життя?